Ситуація з експортом з України, здавалося б, погіршилася, тому що дедалі більше сусідніх країн забороняють імпорт агропродукції з України, а також транзит. Але не все так однозначно і не все втрачено. Не все так сумно чи жахливо. Давайте з вами разом розберемося в цьому питанні. Вчора я знімав вам на фоні гарного неба, сонячної погоди, гарного льоту бджіл. Сьогодні трохи вже погода погіршилася, дощі, правда, не зливові, і на тому спасибі. Коротше, приходиться знімати в обмундіруванні. Хлопці і дівчата, колеги, коліжанки, пасічники, пасічниці, всім доброго дня. Слава Україні! Сьогоднішнє відео буде трохи довше, ніж минуле, і все це, що я буду казати, я буду підкріпляти скрінами та зображеннями, щоб не бути голослівним. Я багато читаю агропорталів та форумів, і коли я їх читаю, я аналізую думку з однієї і з іншої сторони, тобто завжди дві сторони приймаю до уваги. Так і цього разу з двох сторін подивимося, що передувало забороні імпорту та транзиту і як вирішується дана ситуація. Забігаючи наперед, скажу, що вона абсолютно не критична, але нею вже скористалися зацікавлені люди для того, щоб посіяти паніку і для того, щоб мед коштував трохи дешевше, ніж він коштував до цього. Хоча тенденція до падіння ціни, в принципі, просліджувалася і до заборони. Також пробуксовує наша зернова ініціатива, тобто це ті кораблі, які з одеських портів направлялися до бідних країн з нашим зерном. Парашка в односторонньому порядку блокує перевірку наших суден. Тобто вони всі простаюють біля Босфору, біля Турції. Гадаю, і ця ситуація яким-то чином вирішиться, тому що в Турції незабаром вибори, і Ердоган буде робити все для того, щоб ця зернова угода поновилася, для того, щоб підняти свій рейтинг і авторитет не тільки в Турції, а і в навколишніх країнах. Що передувало забороні експорту і транзиту до країн ЄС? Значить, всі ми знаємо, що у Польщі були останній рік страйки аграріїв. Вони відбувалися за кордоном і технікою блокувалася ввоз-вивіз наших вантажівок. Там були численні масштабні акції протесту. Також був виявлений нещодавно фальсифікат у великих кількостях в медах Європи. 100% проб було сфальсифіковано з Великої Британії, 93% з Туреччини і 80 з чим-то там з Китаю. І взагалі аналізи там невтішні. Але, забігаючи наперед, скажу, що зразки, семпли оці з України найчастіше виявилися у процентному співвідношенні. Значить, що цьому передувало та сприяло? З періодичністю 2-3 роки у Європі спливають скандали з фальсифікованим медом. Таке вже було в 2018 році, в 2020 році. І кожного року причиною являється китайський фальсифікат, китайський мед на сиропах. Мед в лапках. Тому що медом це не можна назвати навіть при великому хотінні. Значить, спочатку це був просто китайський сироп, тепер це був уже китайський сироп, який колотили, вочевидь, в країнах ЄС, домішуючи пилкові зерна самих рослин ЄС. Тобто, щоб він в лабораторіях ЄС відображувався як локальний мед. І ніяких би претензій би до нього не було. Вочевидь, корупція існує і в Євросоюзі, завдяки чому ми спостерігаємо з періодичністю цей ефект.
Вже є дослідження, що мед у більшості країн Європи саме на поличках супермаркетів, він здебільшого фальсифікований. Тобто він може бути чим угодно, аби тільки не медом. Фрау, мадам і всі прочі жителі Євросоюзу не купують цей мед абсолютно на полицях супермаркетів. Вони купують мед у пасічників. Вони їздять на пасіки, відвідують ярмарки і таке інше. Вони купують мед свій там. Значить, завжди наш мед ішов на переробку в основному до Євросоюзу та США, тому що структура нашого меду така, що він найбільш піддається переробці. Тобто він ідеальний для переробки. Це покликало декотрих зацікавлених осіб називати його технічним, але це не зовсім так. Це просто дуже класний мед саме для переробки. Цього року в березні виявлено знову фальсифікат, трейдери оштрафовані. Не знаю, що саме з виявленим цим фальсифікатом. 100% він не пішов у виробництво. Вони не могли просто його пустити уже після виявлення. Коротше, що буде з виявленими 30 тисячами тонн фальсифікату, ніхто достеменно не знає. Можливо, і цілком вірогідно, що їм прийдеться його надолужити. Тобто поставками з Молдови, України і інших сусідніх країн. Оце й була, по суті, причина просідання експорту з України в 2022 році. Уже оновилася інформація на порталі Європейського Союзу. Я це все покажу в скрінах, скільки експортували меду туди і на яку суму минулого року і цього року. Цього року приблизно на 10 тисяч тонн зменшився наш експорт туди. Вочевидь, за рахунок же цього китайського сиропу. Яка може бути причина цього всього? Подейкують, що може бути те, що в нас ніхто не вірив як в державу, те, що ми відіб'ємо наступ Росії і, так би мовити, нас не буде. А Європа привикла все заздалегідь планувати, прораховувати, і вона, звісно, не могла лишитися без нічого. Тому, можливо, це є поясненням цієї ситуації. Можливо, ще інші нюанси – це просто жага нажитися на дешевому сиропі і продати його як мед, сфальсифіковуючи все, що таки можна і не можна. Але в черговий раз вони обламалися. І знову ж таки нагадаю, що було дослідження, що кількість фальсифікату за останні 2 роки з України до Європи найменша у процентному співвідношенні, ніж з інших країн. Так що наш мед не такий вже хреновий, технічний і таке інше, щоб нам там не вкладали в вуха. Тим не менш, у 2022-2023 роках було максимально лібералізовано ввіз нашої агро і не тільки продукції до Євросоюзу. В 2022 році ми знаємо, що це була відміна дозволу на автоперевезення, тобто дозволу на вантажівки, а також відміна ввізного мита для їхніх імпортерів. В 2023 році, а саме буквально місяць тому, це було десь приблизно 9-10 березня, відбулася чергова лібералізація ввезення наших агропродуктів до Євросоюзу, конкретно до Польщі. Було скасовано проходження ветконтролю для продукції, який транзитом слідував по території Польщі. Загалом це стосувалося рослинних продуктів, тобто зерна там і таке інше, шроту і прочого. Але все ж таки, тим не менш. І буквально через місяць пішли розговори про обмеження імпорту до Польщі. Обмеження імпорту, але не транзиту. Тобто буквально там, можна сказати, в п'ятницю було таке рішення, що тимчасово там до літа вони призупиняють імпорт нашої агропродукції для того, щоб захистити там фермерів, терепири, ті, які страйкували ось на кордоні з Україною. А буквально за 2 дні в неділю було оголошено про повне припинення вантажного потоку, да, між нашими країнами, що стосується агропродукції.
Тобто повна заборона на ввезення. І буквально всього, і меду, і зернових, і м'яса, ну буквально всього. Там був цілий каталог кведу з кодами, що саме було заборонено до імпорту. Значить, це рішення було прийняте дуже поспіхом, всупереч нормам ЄС. Ні з ким вони абсолютно не проконсультувалися для цього, і Єврокомісія висловила свої занепокоєння і навіть злість, що дало мені, в принципі, одразу таку мислю, що довго це все не продовжиться. По суті, так воно і сталося. Значить, давайте по порядку. Слід за Польщею імпорт, саме не транзит, а імпорт заборонила Словаччина, Болгарія і Угорщина. Ну, Угорщина тут понятно. Роздумує над такими мірами і Румунія, яка є практично номером один по тонажу, по ввезенню нашої агропродукції до країн Європи. Польща вже йде на другому місці. Але буквально через пару днів, так як я в принципі це і передбачав, обмеження ввозу на територію Польщі скасували. Тобто транзит дозволили. Транзит тепер буде з більш суворими правилами, тобто там буде до кожної вантажівки чіплятися GPS-датчик, можливо, машини вантажівки будуть супроводжені польськими якимись службами для того, щоб ці вантажівки всупереч домовленостям не розвантажувалися на території Польщі, тому що в Польщі ділків хватає. Враховуючи, що Польща імпортувала не так багато меду, це, так би мовити, невелика потеря. Тобто на Польщу приходилось там, можливо, 1/5 всього меду, який був імпортований до Євросоюзу. Так що, як то кажуть, не Польщею єдиною. Хоча я знаходив польські обяви з нашим медом, тобто на їх торговельних площадках наш український мед продають за ціною $15 за кілограм. Цей мед навіть в бочці продається. Тобто ось зараз на скріні можете бачити цю всю ситуацію і скільки в українських гривнях коштує наш мед. Справжньою причиною обмеження експорту до найближчих наших країн міг бути демпінг з нашої сторони перед цими країнами. Тобто ми буквально завалили нашим зерном дешевим. Вочевидь, незважаючи на те, що частина полів не засівалася, в Україні в 2022 році був гарний врожай. Тому ми своїм демпінгом зробили продукцію аграріїв Словаччини, Польщі, там, Румунії, Болгарії і таке інше неконкурентними. Їм було абсолютно невигідно вирощувати своє, тому що з України було все по бросовим цінам фактично. Наш міністр агрополітики зазначав те, що це все може ще мати, оці всі заборони транзиту, імпорту і таке інше, що можуть мати політичний підтекст. Річ в тім, що в найближчих країнах Словаччини та Польщі незабаром вибори. І тому їм треба політично якось було підтримати своїх аграріїв і таке інше, для того, щоб за них проголосували. Правда, паніка у нас уже в Україні вже посіяна, і ціна поступово закупівельна, да, на опті лізе униз. І взагалі ситуація з сферою бджільництва у нас якась незрозуміла. Тобто, починаючи з того, що спродатися повністю вирішив Олександр Пасічник, тобто він вирішив повністю під ключ продати все те, що він має. Тобто він уже був не тільки пасічником, промисловцем, він там і заготовачем уже був, тобто продає все повністю обладнання під ключ, а можливо вже й продав. Другим був не менш відомий також Віталій Головань, тобто це він виробник ППУ вуликів, також він матковод, також у нього є свій YouTube канал.
І також була така об'ява з його сторони, що він, так би мовити, продає там якусь частину обладнання, вуликів, там нуклеусів і таке інше, можливо, навіть і все. Взагалі мед тримає не так і багато людей. Ось Баскевич недавно, буквально вчора, випустив відео, в якому була така озвучена цікава позиція, що експортери прощупують ринок, да, прощупують пасічників. Ну, за моїми суб'єктивними спостереженнями, більшість пасічників вже здалася. Тобто прощупувати, по суті, вже і нічого. Багато дуже здалося, і мед тримають, по суті, одиниці. І давайте тепер в абсолютних цифрах. Значить, експорт меду, нарешті оце ж оновився звіт Євросоюзу. Значить, в 2022 році експорт меду до Євросоюзу в абсолютних цифрах впав з 54 тисяч тонн до 46 тисяч тонн цього року. Решту, вочевидь, заполонив китайський фальсифікат. Імпорт до США, також тут буде зараз скрін, вказує нам за лютий 170 тонн, це взагалі мізер. За березень ситуація, на жаль, ще не оновилася. Вона оновиться буквально через кілька днів. Експорт до США так і не оновився, тому що було антидемпінгове розслідування, і з тих пір якби мита то до нас не було застосовано, а сам експорт не відновився. Можливо, в подальшому будуть якісь гарні контракти. Я особисто абсолютно не сію паніку, я вірю в краще.